Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами заквасимо сливи. Ніби таке дивне поєднання, квашені сливи. Ми звикли з вами там до квашених помідорів, огірків, а тут таке. Але я вам дійсно раджу приготувати такі сливи, вони чудово підійдуть до м'яса, ну або навіть просто так. Для приготування квашених слив нам, звісно, знадобляться сливи, листочки вишні, смородини, чи що у вас там є, у мене наразі тільки вишня і багато спецій. Давайте подивимось, як це робити. По-перше, я взяла банку на три літри і кладу на дно листочки вишні. Також на дно банки я кладу часник, стільки, скільки ви любите, стільки будете класти. У мене два зубчики, але дуже великих. І також я кладу гострий перчик. І починаю класти сливи. Кладу повну банку. Друзі, ось у мене вже банка зі сливами, трохи не повна, щось у мене тут з глазоміром не так не вистачило слив. Але зараз кладемо сюди ще гострий перчик, також я кладу лавровий листок, також мені потрібно обов'язково покласти просто перець горошком. Ну, я так кладу горошин десять, ви покладете, скільки вам буде здаватись потрібним. Також я кладу духмяний перець. Так. Я люблю духмяний перчик, у мене тут горошин шість. Також я кладу обов'язково гірчицю. Так, гірчицю за смаком. Мені вже вистачить. І також я кладу кмин. Спеціально для цього рецепту придбала. Потрібна одна чайна ложечка. Я кладу, як завжди, стільки, скільки мені здається, досить. І ви так само ще часничок і додаємо сіль. Так, я сіль додаю спочатку у водичку, розчиню її. Три ложки солі розчинимо у воді і будемо виливати у банку зі сливами. Так, нам потрібно налити повну банку. Ось, друзі, я налила вже повну баночку водички, закрила її просто звичайною пластмасовою кришечкою і відправлю в холодильник сливки, нехай там проквашуються, потім будемо куштувати. Бажаю всім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!